І ось такий маленький будиночок вийшов. Габарити його всього дев'ять на дванадцять. Зараз покажу вам всередині. Дивіться, яка гарна композиція сходів вийшла. Тут можна посидіти гарно. Вікна з напиленням солар, як дзеркало працює. Є розеточки на веранді, клапан рекуператора. Тут у нас прихожка, вона тепла. Оздоблення на стелі вагоночка. І тут планується лінолеум, а тут у нас рівень підлоги нижче, бо буде заливатися стяжка з теплою підлогою водяною. І ось така велика кухня-гостьова. Тут у нас той же рекуператор і траса для кондиціонера. Дивіться, який гарний вигляд маємо з гостьової. Вже встановлена піч з функцією варочної поверхні. Тут у нас стіна без оздоблення, бо планується на всю довжину шафа. Ну і фішка цього будинку — це є антресолька. Вже після улаштування стяжки сюди драбинку поставиться. Там майже метр висоти, є розетка-вимикач, там лед підсвіточка буде. На кухні у нас вже всі розеточки, виводи, щиточок. Зараз ще список автоматів. Тут у нас дуже багато начинки, там автоматичні перемикачі на сонячні батареї, на генератор. І дивіться, з кухні гостьової ми потрапляємо в таку е, коридорчик маленький. Тут у нас е, грібенка буде на теплу підлогу, виведений кабель на електрокотел. І з цього невеличкого приміщення у нас вхід в санвузол. В санвузлі повністю викладений кафель. Тут у нас ніша під бойлер, місце для встановлення пральної машинки. І тут у нас інтегрована в підлозі тепла підлога електрична з програмованим терморегулятором з функцією Wi-Fi. Тут бойлер можна буде запрятати якоюсь перегородкою. Ще місце є для господарських речей. Ванна, душова штанга.
Витяжний вентилятор, вивод під зеркало з підсвіткою, унітаз, тумба з раковиною, стеля така прикольно вийшла. І рахуємо три кімнати. Кімната номер раз. До такої ніші, там є провода для підсвітки. Кімната номер два. Довга, висока, приточний клапан маємо. Також провода для підсвітки. Кімната номер три. Також приточний клапан для підсвіточки, провода. Все дуже гарно. І ось ми виходимо звідси в залу. Тут майже три метри висоти. Дуже легко дихається в цьому будинку. Дуже великий. Це найбільший модульний будинок, який ми облаштовували. Ну, залишається зробити підлогу, встановити меблі і заїжджати можна.